Ми отримуємо тільки танки від наших друзів. Це більш модифіковані радянські танки моделі там Т-72, які були там Чехія, Польща. Ці країни нам передали свої танки, але ці танки, ну, ще радянського зразка. Танк натівського зразка, Леопард, Абрамс, Челленджер має вбудовану систему GPS-навігації. Тобто там, де він зупинився, він чітко знає своє місце знаходження. І відповідно з цього місця, маючи координати цілі, він може точно першим же пострілом уразити цю ціль. Це велика перевага.
Ну, Руся, постарайся більше підняти.
Когда очень сильный мороз, машина очень сильно начинает охлаждаться. После того, когда она охлаждается, соответственно, для того, чтобы запустить ее, легче ей было, запуск для нее был более облегченный, нужно запускать котел подогревателя. Котел подогревателя в такой мороз, для того, чтобы он набрал определенную температуру, там, до 90, до 80 градусов, и масло хотя бы прогрелось до 60, там, и для облегченного пуска двигателя ее надо будет греть минут 15 либо 20.
Давай тоді запустимо грілку. Із грілки
Оно заходит, оно торсион он уже
Самое просто обидное, что
Воно дуже видно, ось упать, оця дирка, поняв?
Пушек на Украине таких у нас уже нету. Тобто она выстреливает свой моторесурс, а для того, чтобы ее поменять, у нас на Украине их нету.
Ой.
730 літрів.
730 литров — это две полные группы баков. Передняя, задняя, внутренняя.
І наскільки її вистачає?
Ну, с задней группы 3.
В першу чергу ми розраховуємо на наші екіпажі, і захист екіпажу – це пріоритет. Техніку можна замінити, а екіпаж замінити дуже важко. В радянській техніці екіпаж знаходиться понад бойовим комплектом. Тобто влучання в танк – це майже 100% смерть для екіпажа. Західні танки зроблені по іншій моделі. Боєкомплект знаходиться ззаді в башні за захисною панелью, і якщо навіть відбувається влучання в танк, екіпаж майже завжди залишається цілий. Це саме перше і саме основне, чому потрібні західні танки. А вже потім то, що в них є GPS-навігація, то, що в них є там ночні приціли, тепловізори, там більш сучасні засоби зв'язку, це все вже відходить на другий план.